Десятки безпілотників летіли на голови одеситів вночі 13 вересня. Росіяни запустили на область 44 ударних дрони. Знову цілили у припортову інфраструктуру. Тривога тривала 4,5 години. Через влучання ворожих цілей сім цивільних водіїв вантажівок отримали поранення, повідомляють Сили оборони Півдня. Також понівечено нежитлові будівлі у припортовій зоні. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер у своєму телеграмі повідомляє про шістьох постраждалих, серед них троє у важкому стані. Повітряні сили ЗСУ заявляють, що більшість ворожих БПЛА вдалося збити – 32 із 44. Їх ворог запускав із трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Мис Чауда та Курськ. До відбиття залучали винищувальну авіацію, підрозділи зенітних ракетних військ та мобільні вогневі групи.